Вседержителю, пошли свою милість на людей своїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Милосердний, довготерпеливий, Господи Вседержителю, пошли свою милість на людей своїх. Господь воцарився, а нехай радіє земля. Господь воцарився, нехай радіє земля. З книги пророка Ісаї читання. Так говорить Господь, який створив небеса і розпростер їх, який ствердив землю з усім, що вона родить. Він, який дає на ній дихання людям, дух тим, що по ній ходять. Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам, щоб сліпим очі відкривати, виводити з в'язниці в'язнів, з темниці тих, що сидять у темряві. Я Господь, це моє ім'я, я другому не поступлюся славою моєю, ані моєю честю, різьбленим божищам. Перші пророцтва вже здійснились, нові вам звіщаю, перш ніж стануться, вам їх оповіщаю. Співайте Господові нову пісню, нехай його хвала несеться з кінців світу, хай ликує море і все, що в ньому, острови їхні мешканці, нехай озветься голосно пустиня з її містами, оселі, де живе кедар, нехай ликують ті, що живуть на скелях, нехай радісно з вершин гірських гукають, нехай воздають Господові славу, хвалу його на островах хай розголосять. Господь виходить, немов велет, неначе воїн, розбуджує завзяття, дає воєнний клич, гукає, витязем на ворогів виступає. Я мовчав довго, не говорив, я стримував себе, але тепер кричатиму, наче породілля, стогнучи і задихаючись тяжко. Я спустошу гори і пагорби, я висушу всю їхню зелень, я з рік зроблю пустиню, я висушу озера, я поведу сліпих незнаним для них шляхом, спрямую їх невідомими їм стежками. Я перед ними темряву оберну на світло, криві дороги на просі, таке я їм учиню, нічого не пропущу.
Заспівайте Господові пісню нову, бо дивне сотворив Господь, спасла його правиця його.
Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого.
Заспівайте Господові пісню нову, бо дивне сотворив Господь, спасла його правиця його. Негайно пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми, поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого, Господи, визволь нас і очисти гріхи наші задля імени Твого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас